Дружбівський кар'єр, що в містечку Дружба в Олевській громаді, туристичний об'єкт та місце відпочинку. Ірина Вечера живе в Києві. Жінка приїхала до рідних на вихідні. Вона каже, цей кар'єр нагадує їй турецький курорт Памуккале.
Наразі проживаю в Києві. Приїхала до мами в гості і вирішили відвідати це чудове місце, тому що багато бачили і відео, і репортажів, і чули від знайомих, що є така от гарна місцина, і вирішили приїхати і подивитися своїми очами. І нас краєвид не розчарував. Дуже гарно, просто бракує слів.
Популярним Дружбівський кар'єр став 2 роки тому, говорить краєзнавець Юрій Халіманчук.
Мабуть, років більше 10 років вже. Після того, як ваші колеги, в першу чергу це оператори наші місцеві, поробили зйомки уже з використанням квадрокоптерів, приладів, які можна піднімати високо в небо, і зробили знімки, і воно розлетілося мережами, соцмережі з'явилися, і тому слава буквально в останні роки стала відома про цей Дружбівський кар'єр.
Вода у кар'єрі чиста та прозора, максимальна глибина озера 30 метрів, каже Юрій Халіманчук.
Це ж все природня вода, це опади, це талі води, це підземні джерела, і воно поступово за роки, які вже, вже більше 20 років, до 30 років, як воно не розробляється, воно не працює, то воно поступово стало заповнюватись водою і величезний об'єм води. Відтінок такий синій, тому що від синього неба вона прозора, воно глибоке, і тому воно не заростає водоростями. Там немає того мулу, що зазвичай утворюється від органіки. І тому воно справляє враження такого гарного чистого озера, яким воно по факту і є, або навіть морської лагуни.
Чоловік говорить, результати дослідження води відповідають технічним нормам.
Що вода чиста, достатньо для технічного використання, для купання, в ній живе риба, раки, тобто індикатори чистоти води присутні.
Краєзнавець розповідає, що у навколишньому лісі живуть різні звірі, плазуни та птахи. В скелях побудували собі гнізда ластівки-береговушки.
Ластівки, які не будують гнізда, так як ми звикли, що вони там десь під дахом ліплять із глини, з грязі, і за допомогою виділення своїх слюнних залоз скріплюють і роблять гніздо, то тут вони довбають дірочку, нірку, і гніздо вже роблять там в глибині нірки.
Юрій Халіманчук розповідає, Дружбівський кар'єр виник в результаті видобутку нерудних копалин. Його розробили після Другої світової війни для відбудови міст. Спочатку каміння видобували примітивним способом.
Розпалювали багаття, Потім поливали водою, камінь, відповідно, від різниці температур лопався, його ті брили відтягували. І далі вже дробили вручну, там, якимись механічними примітивними способами на будівельне каміння і на щебінь. Згодом, звісно, тут з'явилася відповідна техніка, устаткування, проклали залізницю, стали розбудовувати селище. Це все починалося з кінця 40-х, початок 50-х і далі, і далі. Свого розквіту воно досягло у 80-х роках минулого століття. Основною сировиною, яку тут видобували, це був пісковик або кварцитопісковик. Це камінь, який утворився декілька сотень мільйонів років тому.
Каньйони, які розташовані навколо штучного озера, відходи від видобутку каменя.
Коли видобували каміння, він кришився, камінь, і оці крихти, значить, мінеральної породи осипалися, і потім їх ставало все більше, їх вивозили, і їх ставало все більше і більше. І он, бачите, наприклад, он, який ярус найвищий.
Дружбівський кар'єр влітку в буденний день відвідує понад сотні відпочивальників, на вихідні – понад 500 людей, каже Юрій Халіманчук. Анжеліка Нестерчук, Олексій Чирко, Суспільне, Новини, Житомирщина.